У Сумах пікетували прокуратуру області. Під стінами зібралися представники двох майданів, депутати міської ради і ще кілька осіб, які не представилися. Прийшли, бо мають претензії, хто до кого і чому. Далі у репортажі.
Площа правосуддя. Так сумчани прозвали початок вулиці Кондратьєва, де розташовані апеляційний суд, обласна міліція та прокуратура. Тут громадські активісти і вирішили посперечатися, чи існує правосуддя у Сумах. І з одного боку представники ГО «Майдан» і депутати міської ради.
Вершина, терорист затриманий, в якого виявлена вибухівка, не заарештований, відпущений під заставу. Це, скажіть, будь ласка, в які це ворота взагалі лізе? Одні справи ми бачимо, що притормажуються, нема по них належного руху. Натомість ми бачимо відверто замовні справи політичні, зокрема щодо посадовців міськвиконкому.
По інший бік вулиці – опозиціонери, у тому числі теж депутати міської ради. А ще невідомо хто.
Я не хочу с вами разговаривать, у меня к вам личная неприязнь. В связи с вашей деятельностью. Какая журналистская? Да. Не могу я с вами разговаривать.
Вони прийшли підтримати прокурорів. Говорять, останні днями скерували до суду справу за обвинуваченням першого заступника міського голови Володимира Войтенка. І нагадують, звинувачують того, у тому числі у кнопкодавстві.
То есть они раньше кричали «геть кнопкодавов», теперь они кнопкодавов поддерживают. Вот эти все пикеты, это просто, во-первых, ну, отрывание людей от работы в первую очередь. Вот. Во-вторых, это совершенно, ну, как по мне, это совершенно, ну, скажем так, дураковаляние, обыкновенное дураковаляние. Просто, скорее всего, что людям делать нечего, они вышли с плакатами поддержать, постоять, потому что, видно, дома скучно сидеть, поэтому они пришли поддержать Войтенко.
Але деяким пікетувальникам не до віцемера. Своїх претензій до правоохоронців через край.
За моєю адресою проживання, так як я голова громадської організації Євромайдана, відбувся обшук, проведений працівниками міліції за клопотанням прокуратури. Хватали за руки, я думала, що воно якось пройде, а вже на слідучий день з'явилися синці, з якими я звернулася. Це ось вони хватали мене.
Ініціаторів мітингу запросили поспілкуватися з керівництвом обласної прокуратури. Там усередині співрозмовники лише обмінялись люб'язностями.
Для того, щоб ви надали відповідь, що таке несанкціонований пікет, нам потрібно письмове звернення до вас.
Ну я ж не словник. Я не словник далі і не довідково беру.
За дивним збігом обставин всі вчорашні корупціонери, які звільняли з міської ради, раптом виявляються прописані в Сумському районі, і потім дивна електроніка подає всі справи про їх звільнення голові суду до суду.
А вам не здається дивним, що ці рішення потім залишаються в силі різними інстанціями?
По інших питаннях громадськості відповіді у прокурорів поки немає. Пояснюють, розслідування потребує часу.
Ми ж скільки раз вже спілкувалися на цю тему, на тему водоканалу, на тему Суми житло, на тему по ліфтам. Ви хочете, щоб я одне і те ж саме повторював вам?
Ось. Ви ж розумієте, що в деяких питаннях прокуратура не є фахівцем. І все залежить від того, які висновки будуть експертизи.
За 1,5 години акція зійшла на нівець. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.